Пенсіонерам Закарпаття підняли пенсії.
Мені лічно підняли на п'ятдесят гривень. Лише. Ну, я ще працюю, може, зато.
Відтак мінімальний розмір пенсійної виплати зріс з вісімсот сорока дев'яти до дев'ятисот сорока дев'яти гривень. В свою чергу протягом року втричі виросла ціна борщового набору, майже на три відсотки ціна на цукор. Подорожчали яйця, масло, молоко, сметана, сири, інші продукти харчування. Пенсіонери Ужгорода нарікають, прожити на мінімальну пенсію сьогодні нереально.
Та, що можна купити за тисячу сто гривень?
Зросли ціни й на транспортні послуги на дві десяті відсотка. Відтак розповідають, оплатив комунальні послуги, купив харчі, кілька разів поїхав маршруткою і все. Навіть на солодощі для онуків не вистачає.
У мене дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, воно може хватити? А комунальні услуги двісті з чимось. То може хватити? А туфлі исправить надо, а лекарства купить надо. И много чего надо. То хватает? Нет, не хватает.
Подорожчали ліки та амбулаторні послуги, тож доводиться економити і на власному здоров'ї, кажуть пенсіонери.
Ви знаєте, це не пенсія, це жеброта. Це поки буде Янукович у владі, той, який сказав перед виборами, я вас чую, а потім оглох. Ви розумієте, народ України страдає. І тут треба міняти правительство, гнати в три шиї.
У той час, коли пенсіонери Європи подорожують і ламають голову над тим, куди б ще поїхати, українські бабусі та дідусі шукають роботу.
Я працюю. Мені шістдесят вісім років, я ще працюю на медичному факультеті лаборантом.
Ні. У мене дуже маленька пенсія тоді, тому я ще й працюю. Тисячу гривень – це дуже мало.
Пенсіонери кажуть, працювати вимушені, хоча й мріяли про заслужений відпочинок. За ці гроші, що їх сьогодні називають пенсійною виплатою, просто-напросто виживають. Підвищення чекали як манни з неба. Дочекались в прямому сенсі манки, адже за цю надбавку хіба що її і купиш.